Коли ти починаєш просуватись, зальотні, такі, знаєте, зальотні бувають кадри, які починають писати різну гадость. Тобто людина не розібралася і вона пише якусь гадость. Загалом це чоловіки. Я не знаю, чому так, можливо, чоловіче его якось, ну, не потішає, а топче те, що жінки бувають успішні, я не знаю, чого так. Але загалом хейт пишуть чоловіки. Так от, раніше я щось доказувала, раніше я там якось намагалася достучатись до цих людей, сказати: ну, люди, ви ж подивіться, що було зовсім не так сказано, що ви собі придумали. А зараз що я роблю? Так, мене це десь трошечки чіпляє досі, але я згадую той момент, що людина, знаєте, красота в глазах смотрящего, да? Людина буде бачити тільки те, що в неї є всередині. Отой фільтрик, який в неї є всередині, тільки те вона бачить в інших. Тому я розумію, що нащо мені зараз витрачати свою енергію, свій час, вибачте, який я можу там зробити додатковий рілс, а потім відпочити з чоловіком. Навіщо мені витрачати, щоб щось доказувати цій людині? Просто тупо зливати енергію. Нащо я це роблю? Я розумію, так, стоп, ми більше в цю гру не граємо. Я просто блокую таких людей. Я навіть нічого не пояснюю, я просто блокую. Моя вам порада: просто зберігайте свою енергію. Вона вам потрібна для свого життя, для своїх цілей, для свого планування, для вашого блогу. Не треба її витрачати, щоб комусь щось довести. Єдине, як ви можете використати цей контент, звісно, це заскрініти і подумати: о, оце буде класний сторітел на ось цю тему. І прям класний інфопривід для того, щоб це показати. Оце єдине, як ви можете це використати в свою користь. Все.